Друзі, вітаю! Зараз ви наблюдаєте відео з нашого минулого об'єкту, де ми заливали монолітну стрічку під паркан з металопрофілю. Зараз наш замовник побачив всі ці наші роботи і хоче так само виконати їх у себе на об'єкті. Тому ми зараз готуємося вже до виконання цього об'єкту. Точно так само все будемо заливати. Тому скину ось зараз вам кілька фотографій, знайдіть ці відео, передивіться, а також підпишіться. І скоро ви вже побачите ще раз виконану всю роботу, але вже знімемо вам більш детально. І на даному об'єкті, на, на майбутньому, ми будемо саме замішувати бетон на місці. Тому ще ми, друзі, багато відео я вам там зніму саме про наш бетон, замішаний своїми руками. Ну а зараз, друзі, кілька ось відосиків з об'єкту, де хлопці наші зварювальники провели вже роботи. Друзі, доброго дня, почали новий об'єкт. Ну як об'єкт, це такий на кілька днів попросили нас тут ось зробити парканчик з металу, ну і плюс залити потрібно нам ленту. Да? Тут ось кусочок, ну і там кусок. Тому знімемо вам коротенький відос. Я вам хочу сказати, зараз організовую опалубочку, бо в замовника не зовсім, там тільки в нього є О С Б, а немає ні колушки, нічого, тому візьму на другому об'єкті тимчасово, потім назад відвезу. Значить, наші хлопці, які займаються саме зварювальними роботами, виставили все повністю, друзі, дивіться. Просто красота, просто ідеально все. Красавчики. Тепер наша задача сюди приїхати і залити тут ідеально рівну ленту. Хто буде ленту заливати? Ви чи, чи ми? <laughs> Значить, друзі, що ми плануємо? двадцять сантиметрів. Закопуємося в землю двадцять, двадцять шириною і двадцять зверху. Ну а тут, може, потрібно буде трохи й вище. Ну це ми все тільки зрозуміємо, коли дамо чіткий нуль, друзі. Сьогодні я тільки приїхав переглянути, що хлопці тут зварили, як все виставили, а також глянути на будівельні матеріали. Ну я вже знаю, що в нас є пісок щебінь. Ось, будь ласка.
Пісочок, щебеночка, все на місці. Цементик привеземо і обов'язково, друзі, пластифікатор. Обов'язково. І що ще нам потрібно, значить? Що нам, друзі, ще потрібно? Пленочку ще потрібно. Ну і саму ж опалубку. Ну, і все, в принципі. Ну, тобто тут, я думаю, за день ми викопаємо, виставимо опалубку і за день, якщо гарно постаратися, можна і залити, да, Андрюха? Не так тут і багато. Тут буде у нас, ви зрозуміли, ширина двадцять, тільки в цьому місці замовник попросив долити уже як ми маємо. Ну, то, звісно, широковато люди заливали. Ну, дольємо як є. Як бачите, все сварщик прокрасив, друзі, обробив смолою он і забетонував. Щоб стояло віками. <laughs> Це старий кусок. Оце тут він з цього місця саме почав в ту сторону йти, тому метал такий глянцевий, в принципі, прикольно виглядає. Ну, дивіться, все чудово тут. Красавчик. М-м-м. Нормально. Дощі. Дощі. Демонтаж. Масовий демонтаж. Все розбираємо. І, в принципі, сьогодні вже будемо забирати додому. Переїжджати знову на наш об'єкт, будинок на палях. Завтрашнього дня. Тільки там потрібно частину долити. Та ти що? Красота просто. Чудово. Ну все, хлопці розбирають, демонтують. Сьогодні треба, друзі, нам вже завершити це будівництво, так як нам і так погода все збила, і ми дуже затягли. Це ми сьогодні е, четвертий день. Четвертий день. Чи п'ятий, Артем? Боже мій. Друзі, збився вже я. <laughs> Ну довго ми його будуємо. Дивився по відео в Ютубі. П'ятий день. Оце, та це смішно. тридцять шість метрів погонних. Ну, нічого не зробиш. Ми працювали через день по півдня, бо дощі страшні. Дощі просто страшні. Що, поїхали?
Полетели.
Все готово у нас. Просто супер. І приїхали. Не застигло взагалі. Ще чекаємо кілька годин і все ж таки потихеньку будемо пробувати розібрати. Так як уже немає просто сил їздити сюди далеко і дорого. Тому поки займаємося зараз тут наведенням порядків, А там уже в самому кінці, друзі, доробимо все. Якось так. Ми не можемо зараз розбирати, так як бетон ще погано схватився. Тут ось ми гарно провібровували ж, де-не-де з-під опалубки повидавлювало бетон, друзі, що є дуже гарно. Тому ми он позрубували його. Зараз все лопатою в тачку на сміття і підсипаємо земелькою, а також вершок наш шліфонем. Самі розумієте, що це все в плівці не дуже зручно заглажувати там. Тому шліфонем і буде просто красота. Слідкуйте, покажу вже вам в ідеальному стані. Там вже наведений порядок більш-менш. Ну, наводимо зараз тут. Треба завести немало землі, все позашліфовувати і позатирати. Все. Повертаємося на наш об'єкт будинок на палях. Друзі, здали ми об'єкт, вже наводимо порядки. Такі собі заключні моменти. Як бачили, те ви трохи шліфонули. Красота, дивіться, яка лента. Зараз підсипаємо земелькою. І все буде чудово. Друзі, обов'язково. Е, в нашу роботу не входить завезення землі. Ну, я обов'язково це зроблю, так як тут бетон дуже високо. Та й взагалі естетичний вигляд. Зробимо нашій замовниці і нашому замовнику нормальний вигляд. І тільки після цього вже поїдемо додому. Будь ласка, друзі, дивіться, яку красоту маємо. Все красиво, все чудово. Красота просто. І тут ось. От так. Я рекомендував своїм замовникам привезти сюди землі, да, там зілок, куба чотири. Ну вони були проти. Та ну, звісно, друзі, це не дешево. Я зателефонував, це коштує дві з половиною тисячі. Тому вирішили там десь понабирати землі трохи. Куб півтора, в принципі, і досить. Тому все. Підсипаємо зараз і летим. А вірніше, друзі, повертаємося на наш об'єкт. Слідкуйте, там будемо ми заливати зараз ганок і терасу. Тут, друзі, теж ось, в принципі, робота завершена. Хлопці вже приїдуть ось через кілька днів, почеплять метал. Потім пізніше вам ще зніму з металом.
Отак, друзі. Бо самі бачите, все чудово. Єдине, що зараз он будемо ще відмивати бетон на стовпчиках. Ой, я сьогодні цілий день і вчора, друзі, ремонтую авто. Тому часто з об'єкта від'їжджаю. Тут хлопці на силу розібрали. Дуже сирий бетон, ну нам потрібно доробити, друзі, сьогодні. Бо вже просто не можемо сюди їхати. Дуже потрібно. Доробляємо тільки сьогодні. Бачите, друзі, як все змінюється, коли ми вже засипали, засипали землею. Вон без землі. Тут маємо вже такий собі завершений вигляд. Отак і тут, бачите. Підсипаємо. Підсипаємо, друзі, все розрівняємо. І тут зараз кілька тачечок. І, в принципі, все. І скоро буде. Скоро будемо закінчувати. Каже Максим, крота там <laughs> знайшов. Ой. Тому, друзі, маємо такий, таку стрічку під паркан з металопрофілю. Пішло сюди на тридцять шість погонних метрів, друзі, близько трьох кубів бетону. Так, що я вам скажу? Оці моменти забрали багатенько, ви бачите, да, тут ширше. Набагато ширше, ніж ми отут робили двадцять сантиметрів. Ну, це вже так замовник попросив, тому ми виконували його вказівки. Так би бетону було б менше. Тому, в принципі, все, що я вам тут ще буду розказувати. Друзі, там є кілька частин про заливання саме, як ми вібрували, як вкидали арматуру, який бетон замішували, все це є на каналі. Ти об'їхав, щоб по копаному, да? <laughs> А? Тобі самому подобається, Макс? Отаку ми красоту робимо, скажи. А? А не нам пишуть там, що ми халтурщики. Та там є люди деякі. А ми отак доводимо свою роботу до кінця. Бетоняка, я вам скажу, тут просто чудовий. З пластифікатором провібрований, густий замішаний. Замішували один до двох, щебня чотири. Тобто маємо коефіцієнт один, два, чотири і сто грамів пластифікатора. Точно як рекомендує, друзі, виробник. Да, де-не-де, там ляпнуло, вон там, там, тут, в принципі, ось, бачите, ну, є проблеми. А воно ж то дощі, то ще щось нас нагнало. Ми кругом помили. Тут Андрюха ось помив все. А стовпчики не домив, не встиг, бо ми заливали. І так десь щось. Тому оце такі сьогодні роботи, наведення порядку, друзі. Ми не можемо здати об'єкт, не навівши ідеальний порядок. Тому всі хлопці працюють.
Ну і поки хлопці миють, трошки ж вам ще поясню. Тут ми брали від нашої профтруби до бетону, так сказати, наш ноль, да? двадцять сантиметрів, друзі. Отут чітко двадцять сантиметрів. Не знаю чому, але коли ми вже дійшли туди до кінця, ось, тут у нас вийшло шістнадцять сантиметрів. Тут дуже задрався або бетон, або паркан. <laughs> Ми не переміряли, я вам чесно скажу, бо немає в цьому ніякого толку. Ну, знаємо ми, що тут неправильно зроблено. Нічого це нам не дасть. Тому, як ми вирішили діяти? Тут уже ми продовжили, да? шістнадцять сантиметрів. Сюди ми перескочили, зробили двадцять сантиметрів. Правильно, Петрович? Відмітка у нас тут. Від профтруби до бетону, друзі, двадцять. Ми його трошки посадили. Так як ви бачите, що тут уже земля нижче. Але тут ще не дуже нижче, а там реально нижче. От бачите, що ми оце підсипаємо. А так ми повинні були б зараз отут ще на чотири сантиметри вище залити бетон. Але і це ще не все. Отут ми взагалі від профтруби до бетону маємо двадцять шість сантиметрів. Тобто на шість нижче, ніж там. Отак все в нас вийшло. І нічого з цим не поробиш, друзі. Це е, дві вже, так, Макс? Ще чотири. Ще чотири, правильно? Все. Думаємо, з Максом так підраховуємо, ще чотири тачки, в принципі, досить. Ну а що, Макс, ми ж не можемо все вирівняти. Так, друзі, щоб тут все вирівняти, треба прибирати оці всі дрова. І отут піднімати все сантиметрів на десять, повністю весь двір. Ну, кудись зганяти воду, да? Щоб вона, наприклад, сюди витікала в наш оцей дверний отвір. Ну, цього ж ми вже не можемо робити. По-перше, треба багато землі, а по-друге, ну, нас ніхто це не просив робити. Тому ми трохи отак підрівняємо попід цокольком. Приберемо трохи воду, друзі, від бетону. Це обов'язково потрібно зробити, да? Ви бачите, трошки так на нет земелька. Вона ось трамбується. Щоб трохи прибрати, щоб не стояла вода, щоб ви розуміли, під нашим цим цокольком. Це дуже погано, дуже, друзі, якщо вода буде стояти в нас під цокольком. Все, друзі, в принципі, що вам ще показувати тут? Пояснив я вам, да? Металом ми зіграємо. Тут опускаємо на п'ять сантиметрів. І тут теж опустимо на п'ять сантиметрів. Після калітки вже. Після хвіртки, вірніше. Правильно, друзі, казати хвіртка. Отут теж на п'ять сантиметрів ми прикрутимо профнастил нижче. Нам це все дозволяє.
Ну, це буде правильне рішення, друзі. По-перше, зекономилось багатенько бетону. Ну, зрозумійте, тут потрібно було на сім сантиметрів піднімати вище. Ну, да, ми могли б його підняти вище, але навіщо, зрозумійте, отут буде бетон торчати. Не потрібно воно. Тому замовник сказав, приймайте самі рішення, зробіть як потрібно. От ми так і зробили. Зараз чотири. Друзі, і дощ. <laughs> Петрович, нормально воно відмивається? Та нормально. Друзі, то просто там вібрували, ляпнуло десь щось. Ну, це ж робота, це ж будівництво. Так, я розумію, що можна було б кожну трубу, кожен стовпчик обмотати скотчем. Згоден. Ну ми так не робили. Ми зараз відмиємо, і хлопці прийдуть, обов'язково ще раз покрасять і причеплять метал. Все. І все буде чудово. Тому, в принципі, на цьому і будемо закінчувати. Якщо є якісь запитання, друзі, задавайте. Вкинули ми сюди по чотири арматури в попередніх частинах. Все там є. Да, ми не в'язали сюди професійні каркаси, друзі, бо це замовникам ця робота коштувала, повірте мені. Ми не ставили ціль собі тут здерти з людей, так як воно не потрібне під паркан. В'язати професійний каркас, це вже був повноцінний ростверк, це там скільки роботи, ви зрозумієте, між... Це ж не так вам просто вже, коли ви маєте каркас, да, з профтруби, ставити сюди все на місці, це ж потрібно зв'язати. Ну, це така робота, я думаю, ви зрозумієте. Тому цього буде досить. Чотири арматурини лежить тут змонтовано. Друзі, обов'язково підписуйтеся, я вам цей паркан, по-перше, покажу ще в наступному відео, коли він вже буде з металом у нас, да? Коли він буде вже підкрашений, ну, дороблений до кінця, коли будуть уже хвіртки висіти і так далі. А ще головне, підписуйтесь, бо ми повертаємося на наш об'єкт будинок на палях. І там дуже цікаві моменти, друзі. Там ми будемо фронтони мурувати, а також забетонуємо, як я вже й казав, ганок та терасу. Це буде дуже там цікаво. Там будуть металеві профтруби сто на сто. Ну, багато там буде відосів. Ну і плюс доробимо перегородки, а також налаштовуємося, друзі, ми. Що там ще зробити? Утеплим наші палі і цоколь. Обов'язково. Спробуємо зробити це в цьому році. А там як погода дасть.
Все? Відмив там, да? Ну все, ото, Андрюш, що там ще? Он. Тільки дивись, бо там дуже свіже воно. Петрович, ти розбирав? А? Максим? Друзі, на силу хлопці тут розібрали, бо я ж, як ви бачили, їздив, ремонтував авто. Друзі, до речі, по авто. По автомайстерням хочеться зняти, друзі, відос. Дуже хочеться зняти відос, друзі. Ой, бо я оце останнім часом дуже багато, як кажуть правильно, стикнувся, да, з оцими різними автомайстернями, з оцими всякими е, запчастинами, друзі. Я не знаю, там можна дуже зняти багато цікавих відосів, дуже багато помилок, дуже багато нюансів, яких я не знав. А тепер буду знати, да? Про які вам не скажуть, не скаже кожен автомайстер. Ну, багато чого я за останні роки навчився розуміти, да, от в їхніх оцих всіх ділах. Як на одній автомайстерні дурять, да, а як на другій, ну, цінять свою роботу і відносяться до неї, да, відповідально і якісно. Ну, як ми, да, наприклад, ось. Приїхали, да, і ви самі бачите, що другі б вам залили, друзі, оцю стрічку, ніхто б її не підсипав землею ніколи в житті. О, а вон і Макс на КамАЗі. Давай, Максик, ще отуди проскакуємо. Тому, друзі, отакі є й автомайстри, я це все зрозумів. Одні є дурять навіть на запчастинах. Купляють їх по одній ціні, вам впарюють по другій, думають, що ви якийсь там, да, <laughs> лох чи хто там. Тому я дуже розчарувався. В багатьох варіантах, в принципі, обманюють. Вони кажуть, що вони відремонтували там десь щось вам, а потім ви взнаєте, що вони навіть там нічого не робили. Від другого тільки майстра взнаєте це. Тому, в принципі, там дуже багато можна відосів зняти. Дуже там все цікаво. Тому, якщо ви знайшли гарного автомайстра, і от реально ви йому можете довіряти, цініть це, цініть. Це дуже важливо. Ну, так само, в принципі, як і будівельника. Якщо ви знайдете такого будівельника, який він буде, бачите, відмивати після себе, підсипати земельку. Не думайте, що я хвалю нас. Просто ми ж навмисно і знімаємо це відео, щоб ви подивилися, як ми працюємо, як ми доробляємо свою роботу до кінця. Більше ми цим відео нічого не хочемо показати. Ми ні в якому разі не вчимо, да? Що робіть от саме так, як ми ось зробили. Накидали сюди арматуру та й все. Ні, не робіть. В'яжіть собі каркаси. В'яжіть, як ви вважаєте за потрібно. Ми не вчимо. Ще раз скажу, так як Ну, яке ми маємо право вчити, правильно? Ще дві, Макс, да? Одна? Ну давай. Вже й дощ усилюється щось. Ми тільки, друзі, рекомендуємо. Рекомендуємо. От і в цьому варіанті ми рекомендуємо вам удешевити цю стрічку, просто залити гарний бетон, да, вкинути трохи арматури, щоб воно там в кучі держалося трохи. Ця стрічка виконує роль бордюра, я вже казав. Але якщо ви зробите це все на реально професійному рівні, як мені писали в коментарях, зробите тут подушку професійну, зробите тут професійний каркас з хомутами, професійну опалубку. Друзі, це зовсім буде інша робота, і замовникам оцей паркан, оця стрічка вийде в шалені кошти. Тому не розумію я, навіщо це потрібно. Все, друзі. Все. Петрович вже он домиває. І на цьому все. Слідкуйте. Я думаю, через кілька днів вже вийде якесь нове відео про будинок на палях. Продовжимо там наш серіал, там уже, здається, двадцять сім чи двадцять вісім частин. Я вже й не пам'ятаю. Там буде дуже складна робота, щоб ви розуміли. Не просто так утеплити цоколь, а вірніше ми там навіть будемо не цоколь утепляти. Не тільки цоколь, а ще й землю, да, щоб ви розуміли, друзі. Землю, тобто палі, які знаходяться в землі, це по кругу все буде утеплюватися глибиною шістдесят сантиметрів. Ну, тільки зможете побачити на нашому каналі все, якщо підпишетесь і натиснете дзвіночок. Все, до зустрічі. І всім дякуємо, хто слідкує за нашим каналом. Ух, так, скільки це я, Андрюха, підрахував? Уже куба три, а? О боже, ще й темніє. Так, де там той Макс? Ну, все одно треба сьогодні досипати. І все. Макс! Макс! Ну що, давай, довозь, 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 бо зараз як лийне, то буде нам. <laughs> Андрюх, все помили? Ну дивіться, я, хлопці, ще сюди приїду. <laughs> Все тоді. Поїхали. На наступний об'єкт. Да, качки. <laughs> Качки.